Всім привіт! Я Женя Михайленко, шеф-кухар компанії F V S M точка net. Компанія побудована на ідеї того, що кухарське ремесло – це не просто робота, це не просто спосіб заробляти гроші, а це щось, що дало людству поштовх еволюціонувати. Кухар – це в першу чергу ремісник. F V S M точка net – це в першу чергу інфраструктурна компанія. Ми створюємо інфраструктуру харчування. Це можуть бути ресторани в мегаполісах, це можуть бути їдальні в санаторіях.
Всі проекти так чи інакше пов'язані з тим, щоб зробити людям комфорт. А комфорт – це в першу чергу, як на мене, гарна їжа.
Ти адаптуєшся в той зоні, в якої ти вже знаходишся, яку ти розширив, і ти просто фактично розширяєш свою зону комфорту.
Субординація і професійність – це те, до чого ми прагнемо йти нескінченно. Сюди приходять люди, які хочуть стати справжніми професіоналами. Ти або йдеш працювати за бабки, або ти йдеш працювати за ідею. Ось, ось вибір треба зробити. Той, хто приходить е, до мене, він приходить працювати за ідею, щоб отримувати ахуєнні бабки.